Добре вийшло. 20 скидань. Що?
У місті 50 тисяч людей.
Професор Ільїн, який теж у комісії, каже, що радіація мала для евакуації.
Ільїн не фізик.
Але він лікар, якщо сказав безпечно, отже безпечно.
Not if they stay here.
Ні, якщо вони залишаться тут.
Yes, we are.
Ми теж тут.
And we'll be dead in 5 years.
Так, і помремо за 5 років. Вибачте, Вибачте.
Щербина. Дякую. Атомна станція у Швеції зафіксувала радіацію і розпізнала в ній побічний продукт нашого палива. Американці зробили супутникові фото. Будівля реактора, дим, вогонь. А весь світ знає. А вітер дме на Німеччину. Там не випускають дітей на вулицю. У Франкфурті.